Ну і США та Росія ще не домовились, як почати переговори щодо війни, які мають відбутись у Саудівській Аравії, оскільки Вашингтон ще не призначив головного переговорника для перемовин з РФ. Про це як передає агенція Reuters, заявив помічник глави РФ Юрій Ушаков, який прибув на зустріч разом з очільником російського МЗС Лавровим. Водночас Ушаков додав, що до російської делегації може доєднатись фінансист Кіріл Дмитрієв, який має зв'язки з родиною Путіна, щоби обговорити будь-які економічні питання. Нагадаю, що зустріч делегацій США та Росії у Саудівській Аравії має відбутись вже завтра. Як передає видання CNN, до складу делегації США увійшли радник президента з нацбезпеки Майкл Волц, спеціальний посланець з Близького Сходу Стів Віткофф, а також держсекретар Марко Рубіо, який, до слова, вже теж знаходиться у Саудівській Аравії. Так, за словами Рубіо, найближчі тижні і дні покажуть, чи серйозно Путін налаштований на укладення миру. А от Україну на переговори до Саудівської Аравії не запросили. Що більше, наших представників про неї навіть не поінформували. Про це заявив безпосередньо президент Володимир Зеленський під час відеоспілкування з журналістами. Він зауважив, що Росія і США мають повне право обговорювати свої двосторонні питання в такому форматі. Однак додав, що Україна не буде визнавати будь-яких домовленостей про себе без участі офіційного Києва.